Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? дивіться, Зараз я в лікарні заходжу. У мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: відкрити рот. Я такий, відкриваю, він такий з фонариком з селіфона. А все, зрозуміло, вам сюди, ми в такому не розбираємося, а вам треба їхати в лор-клініку. Я кажу: так у вас тут, типу, амбуланс, швидка. Вы, шо, не розбирати. У нас якусь лікарню не приїде, типа, у нас завжди буде спеціаліст, який ну, лор розбирається, що треба. Тут ні. Поним? Тут ну, так, так все дубово, просто жесть. І відправили ще в одну клініку, де будуть займатися чисто, ну, пани, гіні, мені дивиться. Вона ще в клініках не знають, не орієнтуються і не розуміють, як запрацює тут. От вам мені маче, з Європа. І вже з цим тут. Не перший раз. Ну, глянем, що тут мені скажуть. Зато гарно. Лето. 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 Які лікарні красиві. Похі, що ліщать хірово, зато гарно, да? Так, дивіться, в цій лікарні, я чекав рівно на 5 хвилин, поки мене приймуть лікар. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. Мої причі ж нашого Шуренсамба, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, Я думаю, письмо щастя, ще теж прийде. Тобто. Ну гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете, глянути, бо в мене було, що викликав собі швидку. А через чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через чи 4 місяці прийшло там на 400 євро. Потім ще раз викликав, було на 500 євро. приходило. коротше. глянув, що тут буде ситуація така. До речі, як працює страховка за наших країн на. Тобто є два варіанти. Ну от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби Да? показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде, і вони вам, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути, а, і в ідеалі на цим треба наставити, щоб вони цим займались. І, і, і все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей йде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де би за кордоном не знаходилася. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм нашим нашою наслуженою. Снамба, боже є лівомов. Але глянемо, як це все працює.